У 1489 році в польській хроніці Бельських з'являється згадка про озброєних людей з Подніпров'я, які надали допомогу польському королю Яну Ольбрахту у війні з турками на території сучасної Молдови. Ця дата є офіційною датою початку появи українського козацтва в історичних джерелах. Ясна річ, що щоб потрапити будь-якому явищу, яке є в історії чи то народу, чи держави, щоб потрапити в історичну офіційну хроніку, потрібно все-таки час на те, щоб воно перетворилось з якогось одиничного випадку на щось достатньо серйозне. І тому 1489 рік – це не є дата початку утворення чи виникнення козаків. Ймовірніше всього, якщо брати історичну канву, козаки з'являються ще на початку 15 століття. Тобто це десь приблизно, ну, тут дати неможливі, точні, але можна взяти за відлік там 1410 рік і так далі. 1410 рік – це Грюнвальдська битва, це початок гуситських воєн у Чехії, наприклад. Чому я ці речі згадав? Тому що тактика гуситів, наприклад, та й врешті-решт деякі аспекти війни з тевтонами у Грюнвальдській битві, вони в подальшому широко використовуватимуться козаками, тобто військова тактика, зокрема укріплений табір, про що я пізніше скажу, <clears throat> вони, ймовірніше всього, запозичувалися із гуситів, таборитів і так далі. Тому в даному контексті ми можемо говорити, що козаки з'являються як така от військова сила ще на початку 15 століття. Але в 1489 році козаки стають уже досить серйозною силою, силою, яка не просто відіграє якусь регіональну роль, а виходить на рівень уже держави, тому що Ян Ольбрахт, польський король, використовує їх для забезпечення своїх якихось інтересів. Хто ж такі козаки? Треба сказати, що, власне, термін «козак» він з'явився дуже давно. На території України його фіксують якраз в умовах монгольського нашестя 1240 року і пізніше. Однозначно можна сказати, що термін «козак» – це тюркського походження. Термін «козак» у тюрксько-монгольському середовищі означав людину, яка порвала із родовою корпорацією і, поклавшись на свої внутрішні сили, завойовувала собі авторитет. Деякі перекладачі говорять, що термін «козак» означає дослівно вільна озброєна людина. Ну, правда, у 14 столітті, наприклад, в Половецькому словнику, який знайдений на території Криму, термін «козак» перекладається як конвоїр, охоронець і так далі. Це, в принципі, означало якраз ті завдання, які виконували козаки в 13-14 столітті. Це військові люди, які жили за те, що вони самі здобували. Відповідно, як правило, це охорона караванів або, можливо, навіть їхнє пограбування. Це теж зустрічалось, тому часто говориться про те, що в кінці 13 століття там азовські козаки пограбували каравани по Дону там і так далі. Тобто в даному контексті це люди, які не мали за своєю спиною якоїсь родової сили чи племінної сили, відповідно, навіть кидали виклик державності. В 13-14 столітті це Золота Орда, і, в принципі, займалися таким власним промислом. Тобто люди такої довгої волі, їх можна порівняти певною мірою з піратами і так далі. В принципі, можна погодитися, що, маючи за зразок оцих от татарських козаків, формується і українське козацтво. І не тільки українське, зокрема і донське російське козацтво, вірніше, їх не можна навіть російським назвати, тому що донські козаки – це окремішня, навіть етнічна категорія, принаймні вони себе так вважали в 16, 17, навіть 18 столітті і так далі. Однак, взявши за основу фактично форму татарських козаків, українське козацтво воно стало зовсім іншим, тому що воно, взявши назву, взявши певною мірою там навіть завдання свого існування, українські козаки перетворились на зовсім нову силу. І от оце нове явище, українське козацтво, воно не схоже на те, що було у татар, а навіть ті ж самі донські козаки, це зовсім інші. І в зв'язку з цим у науковій літературі, да вже починаючи з 16 століття, почали замислюватися над тим, а хто ж такі українські козаки. Навіть питання, коли вони виникли, не так важливе, як звідки і чому вони з'явилися. І в цьому контексті формується ціла низка теорій походження українського, в першу чергу, козацтва. Тобто нікого особливо не цікавило, бо це зрозуміло, як виникали там татарські козаки, навіть ті ж самі донські козаки. А от українське козацтво, зокрема в 16 столітті, мало зовсім інші і завдання, і цілі, і форму, і, що найголовніше, свій внутрішній уклад і навіть менталітет. І в зв'язку з цим оці от теорії походження козацтва намагаються пояснити, звідки взялися і чому найголовніше з'явилися українські козаки. Першим таким напрямком, навіть не теорією, а напрямком, який намагався пояснити, хто такі українські козаки, звідки вони взялися, це були теорії, пов'язані з етнічним походженням. Це дуже було модно в 16 столітті, зокрема, багато аристократів різних країн, імперських, та й навіть зараз можна подивитися на сучасну Росію, яка намагається вивести себе там чуть ли не з якихось найнайдавніших людей, яких, можливо, на планеті не було, але і кожна імперія намагалась подавнити себе, особливо якісь аристократичні роди там і так далі. У Польщі в Речі Посполитій в 16 столітті ходила ідея про те, що польська шляхта – це є сарматська еліта, сарматські вельможі, родові глави там і так далі. Тобто таким чином намагалися подавнити себе фактично аж до Римської імперії. І в контексті оцих ідей на українських козаків теж переноситься ідея етнічного походження. І в цьому контексті дуже, дуже багато, фактично там десятки різних версій стосовно з якого ж народу давнього брати українських козаків. Тут можна, наприклад, назвати таку поширену якраз у польській історіографії, в польській публіцистиці навіть 16 століття, так звана черкаська теорія. Тобто кавказький сучасний народ черкеси – це і є українські козаки, назва черкаси, іноді козаків ще називали черкасами, відповідно, і так далі. От за співзвучністю банальною брали і говорили, що українські козаки – це є нащадки оцих от кавказців, черкасів і так далі. Хоча, ну, навіть якщо брати антропологічний тип, вони абсолютно між собою не схожі. Деякі говорили аланського походження, тобто алани є отим от народом, який фактично сформував козацтво. Хозарська теорія надзвичайно поширена була, і особливо в середовищі української шляхти, тобто, вірніше, навіть не шляхти, а козацької старшини 17 століття, тому що, ну, хозари – це потужна імперія на схід від України, от, і відповідно хозари, от ми є їхніми нащадками там, і так далі, тому подібне. Тобто в даному контексті ці етнічні теорії, вони були надзвичайно популярними аж до 19 століття, навіть початку 20 століття. Але їхня нереальність, вона на лице, тому що ніяких зв'язків ні з хазарами, ні з аланами. Ну, з аланами, допустимо, ще можна припустити як елемент якийсь, але все одно. Тобто це зовсім не ті народи, антропологічно вони не співставляються, і мова кудись зникла, і так далі. Тобто в даному контексті ці теорії залишаються існувати, але, в принципі, до них серйозно зараз ніхто не ставиться. Крім, власне, етнічних теорій походження українського козацтва, висовуються теорії, які пов'язують виникнення козаків або з соціальною площиною, або, будемо говорити, певною мірою такою політично-економічною площиною. Ну, одна з найважливіших таких теорій, наприклад, це теорія оборонна. Тобто українське козацтво – це витвір українського народу з метою захисту своїх, так би мовити, окраїн, своїх земель від набігів татар, ну, в подальшому турків і так далі. Звичайно, ця теорія має право на існування, тому що ми чітко знаємо, що Річ Посполита, а до того й Велике князівство Литовське, не дуже-то приділяло уваги обороні окраїн. А окраїни – це українські землі, відповідно, від набігів татар. А починаючи фактично, ну, будемо говорити, із 70-х років 15 століття на українські землі починають влаштовувати систематичні напади кримські татари, або, вірніше, ті війська, які підпорядковувалися Кримському ханству. Правда, на початок 15 століття були набіги татар інших орд. Тобто це були і рештки Золотої Орди, вони теж нападали на українські землі. Ясна річ, що ні Польське королівство, ні Велике князівство Литовське реально захистити окраїни не могли. Тут не тільки від бажання і не тільки від нехватки грошей. Тут іще і той принцип, що Польща і Литва, вони жили за феодальним способом, принаймні феодальним способом комплектування війська. Що це таке? Немає постійного війська. Військо складається з еліти. От еліта отримує за свою, так би мовити, військову службу землі. Ну, і, відповідно, в мирний час вона займається господарством, а коли ворог нападає, то вона збирається, мобілізується і так далі. Ну, мобілізація еліти, феодалів, вона відбувалася надзвичайно тривало. Ну, це як мінімум 2 тижні. А татари – це досить рухомі напади. Відповідно, їхньою метою було, що пограбував і втік. І вони не захоплювали території, у них не було завдань захопити міста, хоча це і робилося часто густо, але захоплювали швидко, без якихось тривалих облог. І тому ясна річ, що поки феодали, а потім шляхта збирались у якісь більш-менш значні військові загони, щоб оборонити, вже не було кого шукати. Відповідно, ясна річ, що територія пограбована, найбільше потерпали саме селяни, промисловці, тобто люди, які займалися там промислами, риболовлею, полюванням, скотарством на прикордонні безпосередньо. Ясна річ, що в даному контексті українці мусили самі себе захищати. І от якраз оборонна теорія говорить про те, що от із усіх от необхідностей утворилося українське козацтво на прикордонні. Наступна теорія, вона пов'язана з соціальною складовою. От ця теорія пов'язує виникнення козацтва, ну, не лише з завданнями, які переслідуватиме козацтво, а з внутрішнім устроєм. Науковці, які висунули цю теорію, говорили про те, що, ну, людина, яка ніколи не воювала, вона не може швидко навчитися воювати. Тобто захистити територію селянин, то він же коло плуга, як він може воювати з професіоналами, тими ж татарами там і так далі. І звідси виводиться теорія, так звана боярська теорія. Коли українські землі починають інкорпоровуватися в Польське королівство, Велике князівство Литовське, значна маса колишньої руської еліти не знайшла собі місця в новій політичній і особливо соціальній структурі цих двох держав. Відповідно, куди вона могла піти? Ну, ясна річ, що в еліту вона не змогла потрапити. Відповідно, селянами, люди, які з діда-прадіда воюють і є, ну, не то що аристократами, але люди війни, вони не хочуть займатися сільським господарством і втрачати свободу. І от оці люди йдуть на прикордоння, де починають займатися промислами, ясна річ, що захищати себе. Боярська теорія в основу, по суті, походження козаків виставляє ту колишню руську еліту, яка не змогла себе втілити вже в нових реаліях. Тобто не змирилася з польським завоюванням, не змирилася з новою системою, наприклад, литовською і так далі. Боярська концепція. До неї примикає також ще одна більш широка теорія, теорія соціальна. Соціальна, яка обґрунтовує походження козацтва українське від того, що з приходом Польщі, особливо з утворенням Речі Посполитої, маса населення потерпає соціального визиску. Тобто колись, будемо говорити, вільне селянство українське, яке жило в першу чергу, знову ж таки, в прикордонні, де адміністрація була досить такою слабкою, З утворенням Речі Посполитої це селянство починають перетворювати на кріпаків. Ясна річ, це багато кому не подобається, найактивніші тікають, але ж куди втечеш? Йдеш на прикордоння, де влада не має можливостей тебе змусити повернутися до свого стану. В цих от умовах, відповідно, вони і жили, але ж там є татари, і треба себе захищати. От якраз соціальна теорія, долучаючись до боярської теорії, вона може пояснити, як формуються ці от козацькі, так би мовити, перші козацькі загони, козаки і так далі. Була також ще ціла низка теорій, які пов'язані із певними соціальними групами Київської Русі. Це, зокрема, такий термін, як уходники, бродники, які відомі ще в літописах період існування Київської Русі і потім в умовах Золотої Орди. Тобто люди, які мешкали на, будемо говорити, такій нічиїй території, тобто не в кордонах Київської Русі, от в понизі Дніпра, наприклад, в межах порогів Дніпрових, за порогами, які займалися промислами, потім ці свої товари, шкіри, там, рибу і так далі постачали вже на ринки Києва і інших міст Русі, ну і відповідно фактично були не підвладні нікому. Знову ж таки, такі контрабандисти, здобитчики і так далі. Ці теорії також говорять про це. В цілому зараз можна говорити, що кожна із теорій, окрім, власне, тих етнічних, кожна із цих теорій, соціальна, і боярська, і оборонна, і навіть уходницько-бродницька, вони мають право на існування в комплексі. Тобто кожна окрема, вона не все пояснює. Якщо їх сполучити в єдиний такий комплекс на кожному етапі історичного розвитку українських земель, то ми можемо сказати, що в комплексі вони пояснюють виникнення українського козацтва, виникаючи як така от, будемо говорити, частність, так би мовити, окремішність, українські козаки, починаючи з 16 століття, не просто розвиваються окремо від України, а починають все більше і більше жити проблемами українського суспільства, відповідно. І тому українське козацтво відрізняється, як я вже казав, від донського козацтва тим, що воно нерозривно існувало з українською землею. І ті проблеми, які хвилювали українське населення, і соціальні, і військові, і політичні, врешті-решт, козаки вбирали. І от з кінця 16 століття українське козацтво починає себе чітко ідентифікувати з українським населенням. А, наприклад, візьміть донські козаки, де вони виникли? Між кордоном тодішньої, будемо говорити, московської держави і ареалом побутування донських козаків, ну, принаймні декілька сот кілометрів. Кого вони захищали? Ясна річ, що не свої кордони і нічого. Тобто донські козаки якраз і займалися грабежами на Волзі, на Дону там і так далі. Українські козаки, навіть якщо першопочатково, з самого початку свого функціонування На території України вони займались таким грабіжницьким промислом, то вже 16 століття зовсім по-іншому говорить. І тут якраз, можливо, у їхнє нутро принесли оці нові принципи, принципи лицарства, принципи честі, принесли ті ж самі бояри. Ясна річ, що бояри самі по собі, їхні інтереси були б далекими від українського населення, але приплив селян, міщан, які втратили свої якісь там здобутки і так далі, ясна річ, що вони переймалися і їми. Тому українське козацтво – це витвір українського народу, який покликаний захищати. В умовах, коли ми входили до складу інших держав, українське козацтво перетворюється на атрибут держави. І територіальної, і, власне, народної держави. Тому що українське козацтво сформувало в своєму середовищі специфічні закони. Вони, правда, були неписаними, але вони існували. І ці закони базувалися на принципах руської правди Київської Русі і на звичаях українського народу. Там нічого нема такого, що, в принципі, не існувало в середовищі українського населення. І що найголовніше, українські козаки з Київської Русі перейняли отой вічовий демократизм, коли правитель не був самодуром, а мусив дослухатися до населення. Ми знаємо про віче в Новгороді, але віче було потужним і в Києві, і в інших руських містах Південно-Західної Русі воно було дуже потужним. І це найголовніше є те, що українське козацтво є прямим спадкоємцем традицій політичних Київської Русі безпосередньо. Ну і ще один аспект стосовно походження козаків, треба відмітити, що козаки – це не тільки військова категорія, це не тільки політична категорія, тобто вони не тільки захисники, воїни там і так далі. Козаки – це економічна категорія, тому що козаки, коли сформувалися, їм треба було себе утримувати якимось чином. І вони сформували зовсім нове явище в тогочасному суспільстві. Річ у тім, що в той період часу панувало, фактично феодальне суспільство, де хтось комусь належав, на верхівці знаходилася еліта, яка отримала ці права, там шляхта, наприклад, Польщі, Литві, і всі інші підпорядковувались фактично шляхті. І головним виробником продукту суспільного багатства шляхти і місце були залежні люди або корпоратизовані люди. Тобто людина так чи інакше від когось залежала. Українські козаки сформували таку форму господарювання, яка вибивалась із того, що було в усьому світі тогочасному. Тобто, принаймні, в європейській цивілізації це було нове явище. Що це таке? Це те, що, в принципі, якщо, по-перше, козак сам працював. Наприклад, шляхта, воїни, еліта польсько-литовська, вона воювала, але працювати сама не могла, бо це була ганьба. Козаки працювали самі. Але якщо вони там, наприклад, багатіли, то, використовуючи якусь працю додаткову, вони використовували незалежних від себе людей, хоча таке ж було, а використовували найману працю. Це найголовніше, те, що виділяє козаків в тому часі. Цього не було. В Польщі панує кріпосне право, яке було затверджене 1588 роком. Кріпосне право, Литовський статут, тобто кожна людина є чиєюсь власністю, ну, принаймні виробник, власністю якогось пана, який от їх експлуатує. Козаки не експлуатували залежну працю, вони використовували найману працю. Тобто, якщо йому треба допомога, він когось брав, платив йому кошти, і, відповідно, за ці кошти людина працювала. А з цими коштами вона робила що завгодно. Хотіла пропивала, хотіла щось робити. Тобто це наймана праця. Ясна річ, що праця залежної людини з-під палки, вона менш ефективна. Праця наймана, вона більш ефективна, тому що чим більше ти працюєш, тим краще тобі оплачують і так далі. Ясна річ, що фактично вже в 16 столітті козацьке господарство не лише стало конкурентом шляхетського господарства, тобто основного виробника продукту, а воно навіть перепльовувало. Ясна річ, що польсько-литовській еліті, а еліта давила на владу, це було колосально невигідно. І тому поляки категорично, чи вірніше навіть не поляки як етнос, а польська адміністрація і шляхта категорично не сприймала українських козаків, тому що це конкуренти. Українські козаки заполонили там продуктами харчування Європу, а від цього втрачали кошти шляхтичі. А шляхтич, який втрачав кошти, він не міг жити за тими принципами, які він для себе формував у суспільстві. Ясна річ, що козаки для нього були більше, чим ненависть. Тобто винищити, і такі ідеї в польсько-литовській державі будуть існувати тривалий час впродовж усього 16 століття, не кажучи вже потім про 17 століття. Але, як ми бачимо, оця от потужність козаків і військова, і політична, і, головне, економічна, вона призведе до того, що козаки, не добившись у польсько-литовській державі місця собі і не захистивши свої і економічні, в тому числі, інтереси, а з них і виростають і культурні, наприклад, інтереси, і багато чого іншого, ідеологічні інтереси виростають, і якраз козацтво потім візьме чітко на озброєння православ'я своє, тому що воно буде захищати його інтереси, воно почне виборювати незалежність. Спочатку свою, а потім і незалежність всієї України. Це повстання Богдана Хмельницького, про що ми будемо вже далі говорити.